Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва. Дякую всім, хто підтримує мене. Сьогодні у вашій увазі популярний елемент вишивки, яким можна заповнити основу тканини або ж виконати кожен елемент окремо. Використовую канва Count 16 нитки DMC номер 8 колір. Чотириста п'ятнадцять. І дивимося. Як бачите, вийшла ось така гарна рельєфна вишивка. Надіюся, це відео стане корисним для вас та додасть багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу!